У місті приступили до капітального ремонту тротуарів. Роботи проводяться в різних районах і спрямовані на те, щоб зробити пересування зручнішим та безпечнішим для всіх пішоходів. В першу чергу ми обирали ті тротуари, по яким ходять найбільша кількість мешканців та які знаходяться в незадовільному стані. Це покращить можливість нашим людям пересувати пішки, матим з немовлятами, людям з обмеженими можливостями. В даний час роботи виконуються на вулиці Освітня на Дніпробуді. Ця робота вже виконана на вулиці Любомирівській, будуть продовжуватись на інших вулицях. В даній місцевості знаходиться наш коледж і школа поруч, і дитячий садочок. В нас багато мамочок з дітьми. В наш час ми з вами знаємо, що Багато людей з вадами, і ми за двома руками за те, щоб наш Дніпробуд розвивався і покращилися умови для населення. Поганий був з такими виямками, от вічно там вода була. Хорошо, що делає і для похилого, і для дітей. Ну, в основному люди віку. для таких пенсіонерів, которые плохо ходять, і для мамочок з колясками, і для діток маленьких. Тому що рядом школа, садики, магазини дуже зручно, дуже гарно ну, дякую. Всі в цьому році у нас заплановано виконати капітальний ремонт. 12 тротуарів в наступному році ця робота також буде продовжена. І в наступному році у нас також запланований великий обсяг робіт по капітальному ремонту внутрішньоквартальних доріг. Ця робота важлива в наш час. Вона покращить рівень безбар'єрності в нашому місті.